Понеділок в ефірі інформаційний. Отже, сьогодні у випуску говоримо про наступне. Чергова ворожа атака області та України. Рятуємо разом. Під таким девізом відбувся донорський день. Вересневі самоцвіти. Всеукраїнський театральний фестиваль. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Вночі в області наші оборонці неба працювали по безпілотних літальних апаратах ворога. Через падіння уламків виникла пожежа на промисловому підприємстві у Кривому Розі. Вогонь рятувальники загасили. Двічі агресор атакував і Нікопольський район. З важкої артилерії бив по Покровській та Мирівській громадах. Зайнялася суха трава, полум'я вже приборкали. Понівечено агрофірму та лінію електропередач. Минулося без загиблих та постраждалих, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Ну а в ніч на понеділок російські окупанти завдали удару по Україні крилатими ракетами «Калібр», протикорабельними ракетами «Онікс» та ударними безпілотниками типу «Шахед». Пуски шахедів здійснювались із південно-східного напрямку Приморсько-Ахтарськ, «Калібрів» із малого ракетного корабля та підводного човна із акваторії Чорного моря, «Оніксів» із району Севастополя. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено одинадцять крилатих ракет «Калібр», дев'ятнадцять ударних безпілотників типу «Шахед», три ударні безпілотники «Ланцет» та чотири розвідувальні безпілотники оперативно-тактичного рівня. Протягом минулої доби відбулося понад тридцять два бойові зіткнення. Ворог завдав один ракетний та п'ятдесят шість авіаційних ударів, здійснив вісімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ нанесено ураження по двох зенітно-ракетних комплексах та складу боєприпасів противника. Про втрати ворога далі. Втрати російських окупантів із початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну перевищують двісті сімдесят шість тисяч осіб, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. За останню добу ворог втратив чотириста двадцять осіб, тринадцять бойових броньованих машин, двадцять сім артилерійських систем. За даними Генштабу, загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення ер еф орієнтовно становлять: танків чотири тисячі шістсот шістдесят сім одиниць, реактивних систем залпового вогню сімсот дев'яносто одна, засобів протиповітряної оборони п'ятсот тридцять три, безпілотників оперативно-тактичного рівня чотири тисячі вісімсот дев'яносто п'ять, крилатих ракет одна тисяча п'ятсот вісімнадцять.
Рятуємо разом. В одній із лікарень Дніпра відбувся донорський день. Серед тих, хто прийшов заради порятунку життя наших захисників – студенти, спортсмени, поліцейські і всі небайдужі люди. Деякі з них приїздили з інших міст області, аби долучитися до благодійної акції. Деталі у сюжеті моєї колеги Вікторії Галки.
Ранок. Поблизу одного з відділень цієї лікарні зібралося багато народу. Всі прийшли з єдиною метою – врятувати життя тим, кому потрібна кров.
Тільки за півтора року війни ми перелили одинадцять тонн крові. Майже кожний боєць, кожний офіцер одержав один літр нашої дніпровської крові. Все заради життя. Хочу розповісти останній випадок, коли рятували героя, який втратив майже половину крові. І тільки кров донорів, кров, яку ми заготували, дала можливість йому вижити. Він одержав складні поранення кінцівок, живота, грудей, шиї. Але саме головне, що він вижив, що він повернеться додому.
Прийшов здати кров зі своїми вихованцями і тренер спортивного клубу «Дзюдо вісімдесят» Анатолій Пирог.
Сюда пришел, сердце болит. Почему? Потому что вот мы здесь вот, живем красиво, живем вроде мирно, но благодаря вот этим ребятам, которые нас там защищают, делают все возможное и невозможное, чтобы мы все-таки жили по-нормально, по-людски. Я готов всегда участвовать в таких акциях. Почему? Потому что это и поднимает, и не только меня, и моих спортсменов на новые высоты. Вот. Повстречавшись тут с воинами, они все-таки будут работать намного больше и будут поднимать флаг нашей неньки Украины. Почему? Потому что мы одни из самых сильных в мире были, есть и будем.
Одна з найсильніших спортсменок з академічного веслування Анастасія Коженкова прийшла поділитися своєю кров'ю, аби ті, хто на неї потребує, швидше одужували.
Це так треба. Це, я вважаю, це до кожної людини приходити, допомагати раненим, не тільки солдатам, але й в цілому людям, які потребують крові, тому що нас зараз ми маємо бути найбільш сплоченими. Немає другої у нас життя, у нас є воно тільки зараз і тільки сьогодні. І я вважаю, що якщо ти можеш прийти допомогти, здати частину там своєї крові, це не велика якась жертва чи ще щось, це потреба, яку малою кров'ю ми можемо допомогти людям, які потребують цього.
Курсантка університету внутрішніх справ Валерія Болюбаш здає кров вперше у житті і добре усвідомлює, наскільки це потрібно та важливо. Каже, братиме участь у таких заходах і надалі.
На цей раз я прийшла вперше і думаю, що далі буду також допомагати нашим воїнам, тому що я вважаю, що це благородна справа.
І хоч якось, але ми маємо їм допомагати. Я вважаю, що кожна людина має хоч трішечки допомагати нашим воїнам, тому що, наскільки я вважаю, наша кров може врятувати життя інших людей.
Вперше доноркою стала і дніпрянка Інна Важинська. Вона впевнена, що робить важливу справу для тих, хто нас захищає та проливає кров за мир в Україні.
Хочу, щоб наші військові були здорові, бо вони ж для нас багато чого роблять, своє життя віддають, щоб вони були здорові, живі, щоб все у них було гаразд. Я вважаю, що за важливе здавати кров, бо за мене проливають кров. І це важливо.
Це не єдина і далеко не остання донорська акція. Щоразу, якщо є потреба, у лікарню поспішають сотні людей на допомогу іншим. Донори роблять свою справу, лікарі свою. Рятуємо разом, аж до самої перемоги. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини Д один.
першого жовтня в Україні відзначають День захисників і захисниць України. Громадська організація «Родинне коло загиблих захисників Дніпропетровщини» розпочала підготовку до цієї важливої дати. Деталі у сюжеті мого колеги Олексія Доніченка.
З цього місця навесні дві тисячі чотирнадцятого року перші добровольчі батальйони йшли на захист України. Написано на поклонному хресті біля алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО. Тут світлини тих, хто віддав життя за Україну. Представники громадської організації «Родинне коло загиблих героїв Дніпропетровщини» власними силами нині приводять алею пам'яті до ладу.
Це у нас не перша толока, я наскільки пам'ятаю, третя. Ми її підфарбовуємо, а зараз ми допомогами благодійників і ще зробили ті, що після двадцять другого року почали повномасштабного вторгнення фотографії. Дякую благодійникам, там фонду солідарності Петровського, нашій церкві, котра йде наша П Ц У на, на зустріч, владика Сімеон завжди благословить наші такі дії. От як приклад, ми недавно їздили в Рубанівське. У нас такий є проєкт «Ікона пам'яті», чи вихо-, це, виконує там, ну, ікона пам'яті. І ми в Рубановському нам зустріли просто, і ми там вручили ікону, і родини були дуже задоволені.
Робота не вщухає не на мить. Стенди отримують друге життя, їх фарбують, оновлюють фотографії загиблих героїв, територію навколо стендів впорядковують. Одна з учасниць цієї акції, пані Олена, втратила на війні сина. Жінка наголошує, головне, що ми можемо зробити для наших героїв, це пам'ятати їхні подвиги на полі бою.
Ми зібралися для того, щоб підготувати оцю, оцю алею слави Небесної Сотні. Тут є багато пустих місць, і для того, щоб потім розмістити плакати з нашими загиблими синами, чоловіками, щоб було де розмістити. Тому що ті хлопчики, які загинули до двадцять другого року, батьки можуть прийти на алею слави, на центральну і до своїх синів, а нам в центрі міста прийти нікуди. От. І для того, щоб вшанувати пам'ять, щоб люди не забували, про це. І потім на День захисника і захисниці першого жовтня вже ми зберемося, повісимо наші плакати, вшануємо пам'ять достойно цих наших хлопчиків, які загинули зараз, ті, хто загинув раніше. От, бо забувати не можна нікого.
Громадська організація систематично надає психологічну підтримку і допомогу сім'ям загиблих героїв. Та, на жаль, іноді родини військовослужбовців залишаються зі своїми проблемами сам на сам.
На жаль, от такі випадки бувають, от як воював чоловік в чотирнадцятому році, там по, я не пам'ятаю, кілька років. Потім він прийшов додому і помер. Там через п'ять-шість, там через три роки. І все, він не військовий, і з дружини там почали гроші, ну, щоб він заплатив за поховання. Це треба і щось робити з цим, тому що, ну, прийшли додому пораненою душою, контуженою, потім померли, померли вдома, а влада їм каже, говорить, ну вони ж не на поле бою загинули. Ну вибачте, вони ж теж захищали країну. Просто в стані здоров'я він вже не може воювати і помер вдома.
Якщо ви потребуєте допомоги та підтримки внаслідок втрати рідної людини на війні, звертайтеся до громадської організації «Родинне коло загиблих героїв Дніпропетровщини». Олексій Доніченко, Андрій Миронюк, новини D один.
Мешканці Новомосковська відзначили чотириста сорок сьому річницю від дня заснування міста. Свято присвятили нашим оборонцям. Військовослужбовців нагородили грамотами та подарунками. Також кожен охочий мав змогу зробити донат для українських захисників.
В ці дні Новомосковськ відмічає День міста. І сьогодні другий день, коли ми відмічаємо це свято, в тому числі там різні заходи, і спортивні заходи, і дитячі заходи. От сьогодні ви зараз знаходитесь при такому невеличкому місцевому концерті, який ми, ми не робили якесь велике свято, робимо це силами своїх колективів. Ну і, звичайно, не обходиться без військових. Сьогодні ми будемо їм передавати наші подарунки, те, що і волонтери, і те, що місто закупило. І сьогодні все свято навколо саме військових і відбувається.
Як відбувалось святкування і що на ньому можна було побачити, дивіться у випуску новин завтра, двадцять шостого вересня о десятій. Кримінальна хроніка далі у випуску. Служба безпеки України викрила іще двох мешканців регіону, які вели колабораційну діяльність. Детальніше поінформував речник ес бе у в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники С Б У заблокували діяльність чергових колаборантів на запереченні збройній агресії Р Ф та глорифікації окупаційних військ. Так, викрито колишню працівницю гірничодобувної галузі Павлограду на проросійській пропаганді.
Місцева мешканка активно просувала на особистій сторінці у соцмережі антиукраїнські наративи. Маючи близьких родичів в Р Ф, насичених неправдивою інформацією з пропагандистських каналів, вона повністю розділяла їх точку зору. Жінка не приховувала своє захоплення політичним керівництвом країни-агресора і підтримувала збройну агресію Р Ф проти України. Пости з глорифікацією дій ворожої армії і схваленням окупації українських територій були основним контентом її акаунту в інтернеті. Також фахівець культурно-розважальної сфери з Новомосковського району виявився активним прихильником військового вторгнення Р Ф в Україну. Через особистий акаунт у соцмережі він розповсюджував деструктивний контент, який брав з проросійських інтернет-ресурсів. Пости з підтримкою дій ворога під час проведення так званої спецоперації і глорифікацією військових злочинів окупаційних військ проти українського народу постійно розміщувались ним на власній сторінці. Чоловік публікував заклики звільнити Україну від міфічних нацистів і підтримувати ідеї руського миру. Співробітники С Б У викрили колаборантів і припинили ворожу агітацію. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень обом фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління С Б У Дніпропетровської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
За процесуального керівництва Жовтоводської окружної прокуратури повідомлено про підозру місцевому мешканцю за фактом умисного вбивства і зґвалтування неповнолітньої. Злочин стався у П'ятихатках. На затримання зловмисника були орієнтовані всі служби: співробітники Кам'янського районного управління поліції, управління карного розшуку та слідчого управління обласної поліції, управління кримінального аналізу і департаменту карного розшуку Нацполіції. Поліцейські встановили особу підозрюваного сорокашестирічного раніше судимого місцевого мешканця. Чоловіку обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Поліцейські викрили тридцятиоднорічного жителя Дніпропетровської області, який в автомобілі перевозив ємності із пластидом, мішки із порохом, гранати і запали, артилерійські снаряди, різнокаліберні патрони та іншу вибухівку та боєприпаси. Їх направили на експертне дослідження. Наразі поліцейські з'ясовують походження та мету зберігання вибухівки та набоїв. Про це повідомили у прес-службі Ем Ве Ес. Чоловіку повідомили про підозру за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
Продовжуємо випуск. У Кропивницькому вересневі самоцвіти. Це всеукраїнський фестиваль, який проводиться на базі легендарного театру Корифеїв вже більше ніж півстоліття. Одним із почесних гостей та учасників цього дійства став Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка. З театром відвідала фестиваль і знімальна група телеканалу Д один. У Кропивницькому відкрили п'ятдесят третій всеукраїнський театральний фестиваль «Вересневі самоцвіти», куди запрошені найяскравіші театральні колективи з різних міст України. Це вже п'ятдесят третє театральне свято на сцені театру.
Свято відбувається, ми змогли самоорганізуватися, запросити колективи, які недалеко від нас, які зможуть поїхати після вистави до себе додому. І ми знайшли таку можливість, домовилися з цими театрами, це Херсон, Миколаїв, Кривий Ріг, Дніпро. І тому фестиваль в зміненому, але в зміненому форматі, але відбудеться все одно.
За програмою фестивалю у кожного міста-учасника був свій театрально-сценічний день на презентацію вистави задля максимальної концентрації уваги глядачів та акторів.
Наскільки все проходить в такій дружній обстановці. Яке ноу-хау ми зробили в цьому році, це ми дали можливість після вистави глядачам задати питання акторам, режисерам, директорам театрів. Чому? Поспілкуватися, от, наприклад, да, той же прифронтовий Миколаїв. От у людей цікавить, а що зараз, ідуть обстріли, як ви граєте, чи ви на тривогу реагуєте, чи ви продовжуєте грати, чи є у вас сцени в укритті, наприклад. У людей багато питань.
На третій день всеукраїнського театрального фестивалю «Вересневі самоцвіти» виставу «Телефільм з вірою і надією у серці» представив вибагливій публіці Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка. Виставу створили у дві тисячі двадцять першому році, до Дня пам'яті захисників України. Головна героїня Марія Іванівна у виконанні директорки, художнього керівника театру Оксани Петровської, мати воїна АТО, яка протягом багатьох років чекає звістки про свого єдиного сина Олексія, який зник безвісти після бою під Іловайськом.
Зниклим безвісти. Зниклим. Зниклим. Але ж не мертвим.
Мам.
Емоційно, чуттєво, витончено. І навіть повітряні тривоги не завадили глядачам сповна насолодитись виступом Дніпровського театру Шевченка і нагородити акторів своїми непідробними емоціями.
Дійсно, людяність, доброту. Ну, от таке зацікавило. Хотілося б, звісно, щоб далі воно продовжилось, додивитися до кінця. Ну, ви ж бачите, ці кляті виродки нам не дають цього зробити в даний час. Ну нічого, ми будемо надіятися, що закінчиться і ми додивимося її до кінця.
Я відчула сум, це було ну, дуже чуттєво, з такими почуттями це все а, гралося. А, актори дуже гарно зіграли свої ролі. Я навіть подумала, що це не справжня історія, але, ну, напевно, відчасті так і є. Ось мені дуже сподобалося, актори дуже класні.
Театр Шевченка отримав почесний диплом за участь у вересневих самоцвітах та повернувся до рідного міста. Адже днями розпочали новий сто шостий театральний сезон. На глядача чекає багато нового і цікавого. Павло Живєтєв, Віталій Шалдов. З вірою в перемогу. Спеціально для телеканалу D один. До надзвичайних подій. У Дніпрі на вулиці Юрія Савченка горіла квартира на дев'ятому поверсі житлового будинку. Вогонь знищив домашнє майно, меблі та пошкодив внутрішнє облицювання стін оселі. В палаючій квартирі рятувальники виявили непритомну жінку. сімдесятишестирічну постраждалу винесли на вулицю та передали медикам. Бабусю госпіталізували до лікарні із діагнозом отруєння продуктами горіння у стані середньої тяжкості. До гасіння пожежі залучили п'ятнадцять чоловік особового складу та п'ять одиниць пожежно-рятувальної техніки. Про це повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області. За добу на території Дніпропетровської області сталося шістдесят пожеж в екосистемах, загальна площа яких сягала понад п'ятдесят гектарів. Більшість займань на відкритих територіях стається через необережне поводження людей із вогнем. Рятувальники вкотре закликають усіх жителів регіону бути відповідальними. Крім того, відповідно до законодавства України, за навмисне випалювання сухої рослинності або її залишків особи, винні у підпалі, несуть адміністративну або кримінальну відповідальність.
Про спорт далі у випуску. Іван Бринюк, вихованець Кам'янської дитячо-юнацької спортивної школи номер три, виборов бронзову медаль у Кубку України з греко-римської боротьби серед юнаків. Змагання відбулися у Мукачевому. Свою професійну майстерність демонстрували понад триста п'ятдесят учасників із вісімнадцяти регіонів країни. Наш богатир Іван Бринюк, вихованець тренера Юрія Никитенка, боровся у ваговій категорії до ста кілограмів. За результатами він став володарем бронзової медалі. Відбулися матчі восьмого туру української прем'єр-ліги із футболу. Спортивний клуб «Дніпро-один» здобув перемогу над Луганською «Зорею» із рахунком нуль один. Голом у ворота «Зорі» відзначився Ігор Когут. Зазначимо, що наступний свій матч дніпряни зіграють вже у рамках Кубку України проти Житомирського «Полісся». Матч відбудеться двадцять сьомого вересня, початок о п'ятнадцятій. Криворізький «Кривбас» здобув впевнену перемогу над полтавською «Ворсклою» з рахунком один чотири. Голами у ворота «Ворскли» відзначилися Максим Задирака, Іван Дібанго і двічі Олег Кожушко. Таким чином, «Кривбас» нині займає другу сходинку турнірної таблиці чемпіонату України з футболу. Наступний свій матч червоно-білі зіграють у рамках Кубку України проти одеського «Чорноморця» двадцять сьомого вересня. Початок матчу о сімнадцятій. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на вівторок, двадцять шосте вересня. У Дніпрі безхмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. Вітер північно-східний до трьох метрів на секунду. Безхмарна погода очікується і у Синельниковому та Павлограді. Опадів не прогнозується. Повітря прогріється від дванадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. У Кам'янському, Нікополі та Жовтих Водах небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря від дванадцяти до двадцяти восьми градусів вище нуля. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на D один. Слава Україні!